Вітаю! У нас урок математики, і сьогодні ми з вами будемо вчитись будувати прямий кут, визначати прямий кут у геометричних фігурах та віднімати від числа 70 46. Почнемо роботу із запису сьогоднішнього числа та класної роботи у ваші зошити. Відступаємо 4 клітинки вниз та починаємо рахунок 9 клітинок вправо. На 10 записуємо сьогодні 16 грудня. І так, 16 грудня класна робота записана. Ми з вами продовжуємо нашу роботу і будемо зараз з вами вчитись віднімати від числа 70 число 46, тобто обчислювати вирази такого виду. І так, після класної роботи одну клітинку вниз відступіть та поверніться на початок рядка і запишемо від 70 відняти 46. І так, перший спосіб, як можна віднімати від круглого числа інше двоцифрове некругле число. Ну, перший спосіб – це коли ми наш від'ємник розкладемо на два розрядні доданки. Це 40 і 6. Тепер ми можемо від числа 70, від нашого від'ємника, відняти число спочатку 40, тобто почергово, і потім ще відняти 6. Всього ми віднімемо 46. Далі, тепер ми від 70 віднімаємо 40, знаємо, що це буде 30, ми вже вміємо віднімати круглі числа, і від 30 залишається ще відняти 6. Такі вирази ми також розв'язувати вже вміємо, або вилучаємо десяток з числа 30 і віднімаємо від нього 6, отримуємо 4 в одиницях і 2 десятки залишаються в десятках, бо один ми вилучили, або розв'язуємо у стовпчик. Отже, ми отримали відповідь 24. Тепер другий спосіб віднімання – це в стовпчик. Від 70 ми можемо відняти 46 у стовпчик. І працюємо за таким принципом. Віднімаємо спочатку від одиниць одиниці, але бачимо, що від нуля відняти 6 ми не можемо, тому що 0 – це пусто. Тому позичаємо у 7 десятків 1 десяток. Тепер на місці нуля не 0, а 10, 1 десяток. Від нього ми віднімаємо 6, це буде 4, а на місці десятків залишається вже не 7, а 6, бо один десяток ми вилучили. Віднімаємо тепер не від 7 4 десятки, а від 6 десятків 4 десятки. Отримуємо 2 у десятках. Давайте розв'яжемо ще один вираз цими двома способами. Інший, тобто теж від круглого числа, давайте до прикладу від числа 80 ми віднімемо інше двоцифрове число, яке буде не круглим. Нехай це буде число 18.
І використовуємо перший спосіб, коли розкладаємо наш від'ємник на два розрядні доданки 10 і 8 та почергово віднімаємо від 80 спочатку 10, а потім ще 8. І так, віднімаємо десятки від 8 10, це буде 7 десятків, і залишається ще відняти 8 одиниць. Так, такі вирази ми вже вміємо розв'язувати. Вилучаємо з 70 десяток, від нього віднімаємо 8, це буде 2 одиниці. І на місці десятків один десяток ми вилучали, тому залишається 6. Отже, відповідь 62. І в стовпчик, поряд я розв'яжу стовпчик, запишу, зроблю запис, щоб зекономити місце. Від 80 відняти 18. Знову таки, починаємо з одиниць, від 0 відняти 8 не можемо, бо це пусто, позичаємо десяток у 8. Отже, на місці 0 вже не 0, а 10, а на місці десятків залишається 7, бо один десяток ми позичили. Віднімаємо від 10 8 буде 2, і від 7 1 десятків буде 6. Отже, ми бачимо, що відповідь ми отримали ту саму. Чудово, ми продовжуємо далі, і далі ми попрацюємо в підручнику. Вам знадобляться сторінки номер 78 та 79. І починаємо ми нашу роботу із завдання номер 470, яке знаходиться на сторінці 79. Ось воно, знайдіть його, будь ласка. Зараз ми з вами будемо визначати номери, яких фігур мають прямий кут. Для цього нам знадобиться косинець. Я беру, можна і на око визначити, але я беру косинець, щоб уже впевнитися точно. І так, підставляю косинець до кута і бачу, перший кут, який я вимірюю, не буде прямим. Далі продовжую вимірювати інші кути. Вимірюю верхній кут, і верхній кут я бачу, що у мене також не прямий. Він виходить за межі кута мого косинця. Далі вимірюю інший верхній кут і бачу, власне, що він такий самий, непрямий. Отже, бачу, що в першій фігурі у мене немає прямих кутів. Я його закреслю, вам не потрібно в підручнику цього робити. Ми це завдання виконуємо усно. Далі працюємо з наступною фігурою, прикладаю косинець до кута і бачу відразу, що у мене косинець співпав з кутом трикутника. Ось погляньте, я вам зараз покажу наглядно, щоб ви це бачили. Ось цей кут, він співпав у нас з косинцем. Це вже перший прямий кут, який у нас зустрівся. Чи будуть інші кути прямими, давайте поглянемо. Перегортаю мій косинець і прикладаю його до іншого кута. Так, і бачу, що цей кут уже не прямий, але нічого страшного, у нас ще є третій кут, прикладаю косинець до третього кута і, власне, бачу, що і третій кут також буде Непрямим. Значить, в цій фігурі, в цьому трикутнику у мене лише один прямий кут. Ось він, ми його показали з вами, в книжці цього робити не потрібно. Значить, номер 2 підходить нам як фігура, у якої є прямий кут. Далі ми рушаємо до наступної фігури, це прямокутник. Сама назва вже говорить за себе, якщо він прямокутник, значить всі кути у нього, так, діти, прямі. Підставляю свій косинець і вимірюю. Дивлюся, що у мене співпав кут, який я вимірюю, з моїм косинцем. Це означає, що цей кут буде яким? Прямим. Ну і, власне, це прямокутник, тому не буду витрачати час і позначу цю фігуру як та, яка має прямі кути, тому що це прямокутник, у нього всі кути прямі. І четверта фігура – це в мене п'ятикутник, в ньому аж 5 кутів. Тож починаю вимірювати, можливо, хоча б один прямий кут я знайду. І ось, будь ласка, я його знайшла. Один кут прямий ми вже точно з вами маємо у цій геометричній фігурі. Значить, номер 4 геометричної фігури нам також підходить як та, яка має прямий кут. Не всі, але цей кут прямий. Чудово, ми з вами рушаємо далі. І зараз ми будемо вчитися з вами будувати такий прямий кут. Це можна зробити за допомогою косинця або на аркуші зошита в клітинку, якщо у вас немає раптом косинця. І так, якщо у вас є косинець, то вам достатньо його прикласти на аркуш паперу так, щоб кут цього косинця потрапив у куток клітинки. Ось погляньте, як це показано у вас в підручнику і в мене зараз на екрані. Ось кут клітинки і мій косинець, дивіться, також кут, я ставлю в цей кут клітинки. Далі ми проводимо, як в звичайній лінійці, лінію з обох сторін і лінії з обох сторін. Так, це будуть промені, які виходять з однієї крапки вершини, і ми отримуємо таким чином з вами прямий кут. Але якщо немає косинця, то ви просто берете лінійку і спочатку будуєте вертикальну лінію, а потім з крапки, з якої починається відрізок, будуєте горизонтальну лінію. Зараз я покажу, як це робити і лінійкою, і косинцем. Отже, продовжуємо. Тепер у мене є ще й лінійка в допомогу до косинця, і я пропоную тепер побудувати прямий кут у зошиті. Я впевнена, нам це вдасться. І так, записуємо слово завдання посередині, номер його 472, завдання, дві Н не забуваємо в слові завдання, і номер його 472.
Нас просять побудувати прямий кут у зошиті. Цей прямий кут може бути більший або менший, дивлячись від того, які будуть промені по довжині у вас. Це не важливо. Головне, щоб кут був прямим. Якщо в мене в руках є косинець, тож я просто беру цей косинець, прикладаю його так, ще раз повторюю, щоб кут мого косинця торкався кута клітинки у зошиті. Ось погляньте, бачите? Куточок, так, клітинки торкається кута мого косинця. І далі, власне, олівцем, у мене це червоний колір, а у вас буде простий олівець, ми проводимо вертикальну лінію по косинцю і горизонтальну лінію по косинцю будь-якої довжини. Тепер я прибираю свій косинець і бачу, що в мене є побудований кут. Для того, щоб позначити кут, ми всередині проводимо ось таку дугообразну лінію, так, дужечку, і таким чином позначаємо, що це в нас кут. Він виходить з однієї вершини, та є вершина цих променів, які вона одна для них єдина, спільна, і утворюється цей кут ось таким чином. Далі, тепер, якщо у нас лінійка, якщо в нас немає косинця, що ж робити в такому випадку? Нічого страшного в цьому немає. Тоді ви берете лінійку і прикладаєте лінійку до сторони клітинок, починаючи з нуля. Так, ось як я це зробила, ну, більш рівніше було б взагалі чудово, ось так. І, власне, позначаємо там, де 0, крапку, початок нашого променя. Ось, бачите, як я це зробила, так? І далі проводимо по лінійці ось таку вертикальну лінію. Ну, у мене вона дуже рівна, тому що я роблю це на графічному планшеті, не на справжній лінійці. Ви, будь ласка, старайтеся, щоб ваша лінія була рівненька. Так, давайте я знайду відрізок, і так буде правильніше, і красивіше, і гарніше. Так, промінь. Угу. Так, математичний промінь. Поставлю на паузу, чекайте секундочку. Так, не дуже вдалося мені знайти промінь, але я беру просто пряму лінію, звичайну, і для того, щоб це був промінь, а нагадую вам, у променя є початок, але немає кінця, тож такий початок я позначу самостійно. Так, отже, зараз крапка – це в мене початок променя. Ось, ви проводите по лінійці олівцем, а я ось так ставлю, ніби я провела. Я сподіваюся, що це зрозуміло, так? Супер, одна вертикальна лінія, і далі я беру свою лінійку. Ну, постарайтеся не виходити на слово завдання, не проводьте її такою вже сильно довгою.
Можна її зменшити. Так, добре. І перегортаю горизонтально свою лінійку і приставляю той же самий 0 до початку мого відрізку і проводжу горизонтальну тепер лінію. Так? Зараз я її переверну, і у мене, власне, виходить, ось як ви бачите, з тієї ж самої крапки виходить пряма лінія, промінь, і в мене виходить той самий прямий кут. Ось так можна побудувати за допомогою, власне, лінійки. Так, хочу зменшити, але щось не вдається. <clears throat> Так, не хоче зменшуватися. Ну, добре, залишимо так, як є, але ви, будь ласка, не виходьте на слово завдання, не ведіть лінію, щоб вона була такою довгою. Отже, ви побачили, як можна побудувати прямий кут. Будь ласка, зробіть це, поставте на паузу або за допомогою лінійки, або за допомогою косинця. Один прямий кут. А я продовжую далі і переходжу до розв'язування задачі. Нам знадобиться задача під номером 468. І так, в цій задачі нам дали умову, а також короткий запис цієї задачі і план розв'язання. Тобто все для того, аби ми гарненько і правильно розв'язали. І так, знайомимося з умовою цієї задачі. Увага! На трьох полицях шафи стоїть 68 книжок. На першій полиці 25 книжок, на другій 32 книжки. Питання: скільки книжок на третій полиці? Отже, іще раз, на всіх трьох полицях всього 68 книжок. На першій 25, на другій 32, скільки на третій? І так, для того, щоб дізнатися, скільки на третій, зрозуміло, що треба нам з вами спочатку знати, скільки на першій і другій разом. Тоді ми зможемо від усіх книжок відняти книжки на першій і другій поличці і знайти кількість на третій. Або від усіх книжок почергово прибрати ті, які на першій полиці, а потім на другій полиці, і, власне, теж знайти кількість книжок на третій полиці. Отже, нам дали короткий запис в допомогу. І так, перша поличка 25 книжок, друга поличка 32 книжки, третя поличка знак питання. Невідомо скільки, нам про це треба дізнатись. І всього на трьох поличках 68. І план задачі, який пропонує слідувати йому та розв'язати задачу. Зараз ми з вами будемо розв'язувати цю задачу спочатку за планом, а потім запропонуємо інший варіант запису розв'язання.
Наша лисичка говорить, що це задача на знаходження третього доданка за відомою, вибачте, сумою і двома доданками. Так, це справді так і є. Нам відома сума, тобто всього скільки книжок 68, нам відомо два доданки, це книжки на першій полиці та на другій, і невідомий третій доданок. Як відомо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ну, до прикладу, коли ми з вами, наприклад, шукали такий невідомий доданок, як 2, так? 2 плюс 3 дорівнює 5. І коли ми з вами шукали ось цю 2, що ми зробили? Робили правильно, діти, ми від 5 віднімали 3 і знаходили, що це буде 2. Отже, треба від суми відняти відомий доданок, і тоді ви знайдете невідомий доданок. Так само ми зараз зробимо з вами і в цій задачі. І так, запишемо спочатку слово «задача» і її номер у зошит. І так, перший пункт плану нам пропонує відповісти на питання для початку, скільки книжок стоїть на першій і другій полиці разом. І так, на першій полиці ми знаємо їх 25. Щоб дізнатися, скільки їх разом, треба додати до них 32 на другій поличці, і ми знайдемо суму книжок на першій та другій поличці. Так, 50 і 7, 57. В дужках запишемо скорочено кн книжок, поставимо тире для того, щоб вказати, що саме ми знайшли в цій дії. Так, до речі, це перша дія, вибачте, позначили, тому що перший пункт плану. І запишемо на пояснення, на першій і другій полиці. Тепер поставимо крапку. І другий пункт нашого плану пропонує нам дізнатися, скільки книжок стоїть на третій полиці. Для цього ми з вами вже сказали, що потрібно від всіх книжок відняти суму перших і других. Ми вже в першій дії дізналися, скільки сума буде перших книжок на першій і другій поличці. Тож в другій дії тепер від усіх книжок, а їх 68, ми віднімемо ті 57 книжок, які містяться на першій і другій полиці, і знайдемо кількість книжок на третій, а це буде у нас 11 книжок. Скорочено записуємо кн. Тепер внизу давайте запишемо, як можна було цю задачу розв'язати не двома діями, а одним виразом. І так, діти, для цього достатньо було від 68 почергово відняти спочатку 25, записуємо, а потім іще відняти 32. І відповідь була б такою самою 11 книжок. Тільки для розв'язання ми використали б не дві дії, а лише одну. Записуємо відповідь.
І так, відповідь: 11 книжок на третій полиці. Поставте на паузу та запишіть, якщо є в цьому потреба. І далі ми з вами ще розв'яжемо задачу номер 469, де нам також дали план у вигляді виразів. Так? Тобто без чисел, але вирази нам уже з вами представили до розв'язання цієї задачі. Знайомимося з умовою задачі. Маса теляти, поросяти та ягняти разом, це як книжки, які стояли на трьох полицях, так? Становить 95 кг. І ще раз, всі три вони важать 95 кг. Окремо телятко, маса його 49 кг, окремо поросятко 35 кг. І нам потрібно дізнатися, яка ж маса ягняти. Для цього ми так само, як і в попередній задачі, маємо розв'язати її або двома діями, або одним виразом. Я пропоную розв'язати її одним виразом. І так, запишемо слово «задача», номер її 469. Та не будемо витрачати часу на дії і від 95 віднімемо почергово. Спочатку масу теляти 49, а потім і масу поросяти 35. І так, власне, починаємо віднімати. Для цього неважливо, яке число ми спочатку віднімемо. Я бачу, що мені зручніше спочатку від 95 відняти 35. Це буде 60, так? І тепер від 60 я відніму 49. А ми з вами щойно на початку уроку вчились віднімати такі числа. Розкладу 49 на два розрядні доданки 49. Від 60 відніму спочатку 40, а потім відніму ще 9. І так, 60 мінус 40 – це 20, і 20 ще мінус 9 – це буде 11 кілограмів. І записуємо відповідь. Ми дізналися з вами, що маса ягняти відповідь. Тож записуємо маса ягняти 11 кілограмів. На цьому у мене все. Ставте на паузу, якщо ви не встигли записати. І додому буде домашнє завдання номер 473 обчислити вирази на сторінці 79 та розв'язати задачу подібну тій, які ми розв'язували сьогодні в класі, тобто на знаходження невідомого з трьох доданків. Номер 474 на сторінці 80. До цієї задачі вам дали план, тому слідуйте цьому плану. Ми бачимо, що тут є два пункти, значить буде дві дії. Якщо у вас є бажання, то можете розв'язати її одним виразом. До зустрічі!